Добрий день, діти! Хто допитливий у нас і уважний повсякчас, рівно сів, не ловить гав, пильно слухати почав. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 5. Послухайте казочку. Жив був собі зайчик. Одного зимового морозного дня він покликав до себе в гості своїх друзів – сніговичка, синичку і снігура. Скільки їх всього? 3. Якою цифрою позначимо їх кількість? Правильно, 3. Побачив зайчик у вікно лисичку і її запросив у гості. Скільки гостей стало? Так, 4. Скажіть, а стало більше чи менше і наскільки? Стало більше на 1. А якою цифрою позначимо їх кількість? Правильно, 4. А скільки разом було гостей із зайчиком? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Молодці. Запросив зайчик всіх до столу. Скажіть, скільки тарілок на столі? 4. А чи вистачить всім тарілок? Що треба зробити? Додати одну тарілку. Скільки стало тарілок? 5. Правильно. Гостям і собі зайчик приготував частування, враховуючи смаки всіх. Назвіть, що приготував зайчик кожному. Синичці сало, снігуру ягоди горобини, лисичці рибку, сніговику морозиво, а собі моркву. Як ви гадаєте, яка їжа корисна? Отже, частувань було скільки? 5. Діти, як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас 5 предметів? Правильно, за допомогою цифри 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. А складемо цифру 5 з лего. Молодці! Діти, а що ж було далі в нашій казці? Зайчик запропонував гостям дізнатися, з яких чисел складається число 5. Для цього він дістав яблука і груші, виклав 5 яблук, а гостям запропонував кожному рядку яблука змінювати на грушу. І ось що вони отримали. Подивимося. Але порахувати самі не змогли і попросили нас про допомогу. Порахуймо. Перший рядок складається із одних яблук, їх всього 5. Діти, порахуйте, скільки в другому рядочку яблук.
Чотири. А груш? Одна, а разом їх п'ять. Тобто число 5 складається із чотирьох і одного. Порахуємо яблуки в третьому рядочку. Скільки яблук? Три. А груш? Дві. А разом п'ять. Складається число 5 із трьох і двох. В четвертому рядку скільки яблук? Два. А груш? Три. Число 5 складається із двох і трьох. І в останньому рядку скільки яблук? Одне. А груш? Чотири. Число 5 складається із одного і чотирьох. Які ви молодці! А в нашій казці гості були дуже задоволені часом, який вони провели у зайчика. Подякували йому і пішли. А ми з вами, діти, можемо скласти будиночок схему складу числа 5, щоб легше було запам'ятати. Дякую за увагу. До побачення!